Орієнтовний склад за версією підписників каналу Legendary Balls. На воротах очікується Георгій Бущан, у центрі захисту пара Матвієнко-Забарний, на флангах відповідно Миколенко та Конопля, в опорній зоні Степаненко, трохи вище Зінченко. Звісно, лівим вінгером вийде Михайло Мудрик, центрфорвардом має виходити Артем Довбик, який перебуває в чудовій формі. Ну і на відміну від Яремчука він забиває, Ванат теж забиває, але робить це в У П Л. Ну а Довбик і забиває, ще й грає за одного з лідерів та сенсацію поточного сезону Жирону. Ну і от власне питання, хто ж замінить Ярмоленка та Циганкова. Я очікую вихід Судакова, ну а далі можуть бути варіанти. Судаков навіть на фланзі, ну а атакувального півзахисника Руслан Маліновський на своїй коронній позиції, або ж в центрі на місці Маліновського Судаков, ну а на фланзі Зубков, з яким Ребров працював у Ференцвароші.